Дев'ятниця до дев'яти ангельських хорів, день четвертий. Влади. Святі ангели хору влади, ви добрі духи наших парафій. Будь ласка, бережіть лад і допоможіть побороти усю ту нашу недбалість, яку ми проявляємо до Господа присутнього у Євхаристії. Ми довіряємо себе вашій опіці, щоб ви могли допомогти нам досягти святості. Навчіть нас шанувати священиків і допоможіть розвинути готовність до служіння та безкорисну любов до наших ближніх. А особливо допомагайте тим парафіянам, які не мають пастиря. Святі ангели хору влади, ангели наших парафій і спільнот, замініть нашу духовну байдужість на ревність до нашого святого Господа Бога. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свят, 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 Господь Саваот, повне небо і земля слави Твоєї. Осанна в вишніх, благословен той йде ім'я Господнє, Осанна в вишніх.